Готель Patkovski – це стильний альпійський куточок Буковеля, буквально за 90 метрів від першого витягу. Тут, де гори стають вашим двором, починається справжня зимова казка. Вас зустрінуть із теплом і гостинністю. Просторий хол, натуральне дерево у декорі, інтер'єр у стилі альпійських готелів. Усе, щоб з перших хвилин відчути, що ви вдома. У Patkovski є номери на будь-який смак, від економ до люксу, в одному чи двох корпусах. Меблі з натуральної деревини, затишок, сучасні зручності – усе продумано для комфортного відпочинку. Санвузли оснащені душовими кабінами, феном і охайними рушниками, щоб після морозу чи прогулянки ви могли зігрітись і відновитись. Також до послуг гостей ресторан на території готелю. Тут можна поснідати перед катанням чи насолодитись вечерею після активного дня. Смачно, зручно і без зайвих турбот. Patkovski піклується про ваші дрібниці. Безкоштовний Wi-Fi, пральня, кімната для зберігання та сушіння спорядження – усе поруч. І до витягу буквально крок, коли взутий у лижі. Ваша подорож – наша турбота. Бронюйте безкоштовно на hotels24.ua.